Привіт, майстрині! Для в'язання нової моделі сумочки нам з вами знадобиться ось такий набір шкіряної фурнітури, а саме це денце прямокутне, ось такий клапан язик тоненький, ручки у мене довгі на гвинтах. А також нам потрібно буде триста метрів бавовняного шнура. У мене це шнур чотири міліметри, він без серцевинки, круглий. Але за бажанням ви можете використовувати поліефірний шнур п'ять міліметрів. Також нам потрібно буде взяти гачки три з половиною або три міліметри для обв'язки денця та шість міліметрів це гачок для в'язання основного візерунку. Також нам знадобиться маркер петель, ножиці та гарний настрій. Тож, дівчата, ми з вами можемо починати наше в'язання. Хочу одразу розповісти про перший ряд. Весь ряд буде в нас складатися з стовпчиків без накиду, по одному стовпчику у кожний отвір, тільки ось тут, у куточку, ось ці три отвори ми будемо пров'язувати по два стовпчики. Ми беремо маленький гачок три або три з половиною міліметри для того, щоб було зручно обв'язувати. Та е, нам потрібно залишити довгий кінчик. А, не бійтеся залишити більше, чим потрібно, ми потім його просто обріжемо, у кінці сховаємо. Це нам потрібно для того, щоб закривати е, ряди ось цим кінчиком, і е, завдяки цьому у нас не буде видно ніякого переходу з вами. Тож, ось у цей отвір над нашою ніжкою ми вставляємо гачок, захвачуємо ниточку, протягуємо її і далі в'яжемо не кінчиком, а основною ниточкою, яка у нас йде від клубочку.
Пров'язуємо перший стовпчик, тут можна підтягнути, та робимо повітряну петельку. Йдемо у наступний отвір, захвачуємо ниточку та робимо стовпчик без накиду. Витягуємо та робимо стовпчик. І так ми з вами повторюємо до ось цього отвору. І тут будемо робити прибавки. Ось ми з вами дійшли до куточка, і тепер нам потрібно ось у ці три отвори пров'язати по два стовпчика. Так, це буде важко, тому що шнур у нас не маленький. Якщо дуже-дуже складно, візьміть взагалі маленький гачок, можна взяти двієчку, але головне не розірвати шнур. Ось, бачите, ми зробили прибавку. Так само робимо ось ці два. Потім пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять одинарних стовпчиків. Тут у ці три знову робимо прибавки. І так в'яжемо. Тут звичайні стовпчики, знову прибавки, і так в'яжемо до кінця. І я а, покажу, як закрити ряд за допомогою нашого ось цього кінчика. Ось ми з вами, дівчата, пров'язали перший ряд, обв'язали наше денце. Бачите, все виглядає дуже гарно. Прибавки у куточки. Ось тут зробили у кінці прибавки та, та пров'язали останній одинарний стовпчик. Тепер гачок можна змінити на гачок основного візерунку. І тепер нам потрібен буде наш кінчик, щоб закрити ряд без переходу. Беремо наш кінчик, протягуємо його через ось цю останню петельку, основна ниточка. Кінчик у нас повинен бути зверху, щоб вони тут між собою не сплуталися. Беремо наш кінчик і повністю його протягуємо через оцю петельку.
Ось так. Тепер ми заходимо з ізнаночної сторони ось цю нашу повітряну петельку. Це була петелька першого ряду. Ось в неї ми заходимо з ізнанки, беремо наш кінчик і протягуємо його на задню сторону нашої сумочки. З кожним рядом кінчик буде коротший. Ось так у нас це виглядає, бачите? Тепер нам цей кінчик потрібно буде протягнути у серединку ось цієї петельки і за задню перемичку. Я вставляю гачок у перемичку, у середину петлі, захвачую цю ниточку і продіваю знову на задню частину сумки. Ось таким чином, бачите, ми з вами сформували імітацію петельки. Вставляємо гачок ми далі у петельку ось сюди, витягуємо та прив'язуємо стовпчик. І далі увесь ряд повністю ми пров'язуємо стовпчиками без накиду по колу. Сюди вішаємо маркер, наш перший стовпчик. Заходимо у кожну петельку під косичку та пров'язуємо стовпчики без накиду. І так само за допомогою хвостика ми закриваємо ряд. Ось ми з вами повністю пров'язали другий ряд, закрили його кінчиком, вставляємо гачок під оцю петельку, яку ми робили імітацію, витягуємо робочу ниточку та пров'язуємо стовпчик. Далі ми починаємо в'язати наш візерунок. І тепер уважно подивіться, куди я буду вставляти гачок. Гачок я буду вставляти не під косичку, як зазвичай, а у центр стовпчика. При цьому з ізнаночної сторони він повинен виходити під перемичкою між оцих двох а, стіночок нашого стовпчика.
Витягую ниточку, пров'язую стовпчик. Тепер ми захвачуємо ось цю стіночку нашого стовпчика. Далі йдемо знову у центр стовпчика під перемичку, витягуємо і пров'язуємо усі три петельки, які у нас на гачку. Знову захвачуємо ось цю останню напівпетельку, йдемо у центр стовпчика, витягуємо, пров'язуємо усі три разом. Знову захватили, у центр стовпчика витягнули усі три разом. Показую поближче, захватили ось сюди у центр стовпчика, витягнули, не затягуйте ці петельки. Намагайтеся в'язати так, щоб вони у вас були однакового розміру. Захватили, вставляємо у центр стовпчика, витягуємо ниточку і пров'язуємо три разом. Так в'яжемо до кінця ряда. Ось ми пров'язали з вами перший ряд візерунком. І тепер нам потрібно буде закрити цей ряд. Ми вставляємо гачок ось сюди, тепер заходимо під оцю петельку, беремо наш кінчик і протягуємо його через ці петлі. Ось так. Тепер ось цю петельку заходимо з ізнанки, беремо наш кінчик, витягуємо. Таким чином формуємо останню петельку. Тепер заходимо з ізнанки ось сюди, центр стовпчика, підтягуємо і основну ниточку, і формуємо ось так гарне завершення ряду. Ось у нас ця петелька, яку ми сформували, у центр вставляємо гачок, витягуємо вже основну ниточку, йдемо у наступний стовпчик у центр, витягуємо другу ниточку, пров'язуємо разом.
І тепер так само захвачуємо одну ниточку, йдемо у центр наступного стовпчика, витягуємо, пров'язуємо три разом. Ось сюди, у центр наступного стовпчика, витягуємо три, пров'язуємо, захвачуємо у центр наступного стовпчика, три пров'язали, у центр, захвачуємо крайню ниточку, йдемо ось сюди у центр, і пров'язуємо. І так в'яжемо по колу до кінця ряду. Дівчата, ось я пров'язала майже сімнадцять рядків візерунком. І хочу ще раз вам поближче показати, як ми завершуємо та починаємо наступний ряд. Ось ми вставили гачок, йдемо у центр стовпчика. З іншого боку він у нас має бути під перемичкою. Захвачуємо ниточку, витягуємо та пров'язуємо всі три разом. У нас ще залишилося два таких стовпчиків, стовпчика до початку нового ряду. Захвачуємо знову ниточку останню, знову йдемо у центр стовпчика під перемичку, пров'язуємо три разом. Знову захвачуємо, йдемо у наш останній стовпчик під перемичкою, ось тут у нас наш кінчик. Захвачуємо основну ниточку та пров'язуємо усі три разом. Що ми робимо тепер? Тепер ми беремо, захвачуємо ось цю петельку, ось цю за задню перемичку, беремо наш кінчик та протягуємо його через усі ці три петельки. І тепер ми формуємо ось таку петельку за допомогою кінчика.
Витягнули наізнанку, ось так. І тепер вставляємо ось сюди гачок у центр петельки і протягуємо назад. Все, у цьому ряді нам кінчик наш більше не потрібен. Ми тільки трішки вирівнюємо петельки. Знову беремо основну ниточку. Ось дивіться, ось це у нас петелька, яку ми тільки що з вами сформували. Тепер нам потрібно основну ниточку витягнути через серединку першого стовпчика. Ось він у нас, під петелькою, яку ми формували. Вставляємо гачок під перемичку, витягнули одну ниточку, йдемо у наступний стовпчик, у серединку, також під перемичку, витягнули другий, пров'язали разом. Ось це наша перша петля, за яку ми будемо потім закривати ряд о, наступний. Вставляємо гачок сюди, у центр стовпчика йдемо, витягуємо та всі разом пров'язуємо. І так у нас в'яжеться уся наша сумка. Це я почала в'язати вісімнадцятий ряд. Бачите, як у нас гарно йде ось цей наш перехід, закриття кінчиком. А зараз у мене сімнадцять рядків пров'язане. Усього нам потрібно пров'язати у висоту від вісімнадцяти до двадцяти рядків. Це вже як вам більш подобається. Уже і цієї висоти вистачає, але я пров'яжу двадцять рядків і потім ви можете залишити так і вже е, прикріпляти ручку, ручки, а, або ще можна буде зв'язати е, обв'язку після того, як ми пров'яжемо у висоту наш візерунок. Тобто в'яжемо від вісімнадцяти до двадцяти рядків, а потім за бажанням ми зробимо обв'язку, я покажу, як це зробити.